23 травня в Пантеоні Героїв на новому кладовищі міста Буськ відбувся поминальний захід на честь загиблих захисників України. Після виконання державного гімну та хвилини мовчання священники освятили пам'ятники шістьом воїнам: Роману Дзюбі, Ігорю Василькові, Василю Мельнику, Олегу Курбету, Роману Крісі та Віктору Пелиху. Учні-старшокласники згадали життєвий шлях героїв, а міський голова Ростислав Сліпець подякував їхнім родинам за мужність і жертовність. Після офіційної частини учні поклали квіти та запалили лампадки біля кожної з 21 могили воїнів на кладовищі. Символ скорботи, пошани та пам'яті.
Смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах, життя дарував.
Воскресення день просвітився, люди.
Пасха Господня, Пасха від смерті бо до жизни, від землі до небес. Христос Бог нас перевів, переможну пісню співаємо.
Христос воскрес із мертвих.
Відбиймо пиття нове, що не з каменя неплідного, чудом явленне.